Як ми вже зазначали на початку нашої програми, сьогодні до нас у гості завітала талановита християнська співачка та суспільний діяч. А вже за мить ми з нею познайомимося. Сьогодні у нас в гостях християнська співачка Оксамита. Доброго ранку, Оксамито.
Доброго ранку, Сергій.
Дякуємо, що, що ви завітали до нас.
Вітаю. Дякую, що запросили.
Нам дуже приємно вас тут бачити. А ми хотіли б, ви в нас перше на телеканалі, взагалі на Ранку надії.
Так, так.
Хотілося б більше дізнатися взагалі про вас, про вашу діяльність, про... Ну і почути пісню, я так розумію, ми сьогодні почуємо.
Добре, з задоволенням, Сергій.
<laughs>
Я е, перечуваю таку прекрасну нашу бесіду, прекрасне спілкування. Я вперше тут, але я про вас дуже багато чула, бачила вас свою, ваші програми, тому для мене це така приємна дуже подія. Ще раз дякую за таку можливість.
Дякую за гарні слова. Якщо вам легше російською, можете говорити російською.
Так.
Як давно ви співаєте? Взагалі, ну, чи мріяли ви от з дитинства співати, бути співачкою?
В принципі, так, і це було навіть ще в ранньому дитинстві, так, рочків чотири-п'ять, пам'ятаю, така, да, я народилася в маленькому містечку Старокостянтинівці, це Хмельницька область, от, і багато е, жителів цього міста бачили таку дуже знайому картину.
Угу. Так, так.
Сидить жінка, а в неї на руках сидить маленька дівчинка, і ми щось співаємо, забуваючи про все.
Це, це була мама?
Це була моя мама, да, моя прекрасна мама, і ми разом співали різні пісні.
З мамою?
Потім, пам'ятаю, були наші гості в сім'ї, це було дуже вже традиційно, табуретка стоїть, і ну що там Оксанка нам заспіває. І я стою, співаю, вони всі там радіють, ввічливо хлопають, мама з задоволенням, захопленням, з татком. От потім були цукерки, то я так люблю шуткувати, що мій перший гонорар – це цукерки «Червоний мак».
Це цукерки, ну, все логічно.
Так, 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 мої улюблені.
Але пам'ятаєте навіть цукерки, які були, так? Ну, перша зарплата, вона завжди запам'ятовується, <laughs> так?
Ага, це мої улюблені до, до сих пір. <laughs> Точно.
Зрозуміло.
Так.
Тобто з дитинства ви практично співаєте і потім все ж таки вирішили пов'язати своє життя з музикою, я так розумію?
Угу. Так, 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 так. Знову ж таки, це було в школі, було багаточисленні конкурси, був навіть шкільний ансамбль, де ми там разом вже щось творили, там співали пісні. От, я думаю, що такий вклад значний внесла все ж таки моя мама. Десь вона якось так відчувала, знаєте, і потім вже пізніше, коли я була таким підлітком, вона мені говорила, що бачила сон, який запам'ятала на все життя.
Угу.
Вона каже, я бачу таку велику гору і тебе на тій горі.
Цікаво.
Я тоді вже зрозуміла, що це Бог приготував для тебе таку якусь долю. Е, ну, отак. Вона навіть і сама не могла зрозуміти, що саме, тому що вона навіть не називала себе так відкрито віруючою, хоча на перше таке насіння саме вона посіяла в моє серце.
На, на горі. <laughs> Так.
Вона говорила мені, я кажу, мама, ну як же ж є Бог, де він Бог, як він Бог?
Угу.
А ти от кажеш, слава Богу. Вона каже, ну бачиш, люди ж говорять, слава Богу, чомусь вони говорять, якийсь сенс вони вкладають, значить Бог є.
Десь, десь воно взялося. <laughs>
Я так запам'ятала ці наші перші бесіди. Тому вона мені подарувала гітару, саме вона е, записала мене в школу по акордеону, грі на акордеоні.
Угу.
Ще пам'ятаю, тоді вчителька каже, Дівчинко на мене дивиться, скажіть, будь ласка, так чесно мені скажіть, це ви хочете грати на акордеоні, чи мама хоче, щоб ви грали?
Чи мама? <laughs>
І я так, вау, думаю, що ж мені відповісти. Але все воно дійсно, я зараз я вбачаю в цьому руку Божу, благословення Боже, і вже сама, я вже мама, і я розумію, що яка відповідальність все ж таки на батьках лежить, на матері, на батькові, щоб побачити той талант, розкрити його і підштовхнути дитинку.
Так, так, так. І підтримати, підтримати, навіть якщо просто подарувати гітару, щоб був такий <laughs> гарний поштовх.
Так, так. Точно.
Розкажіть, будь ласка, чим ви зараз живете от в вашій творчості, де ви виступаєте, де вас можна почути, побачити?
Знаєте, творю, творю в першу чергу в сім'ї, тому що вже ніхто б не подумав, я б дійсно не подумала б, якби мені сказали, що в мене буде троє дітей, але вже п'ять місяців тому в нас так народився синочок, у нас зараз троє дітей.
Mm. Троє дітей у вас? Ого, вітаю вас.
Тому моя така, знаєте, найкреативніша креативність чи творчість припадає і припадає в сім'ї, правильно, щоб все було гармонійно, щоб діти були щасливі, здорові, щоб вже у нас школа почалася другий рік, наприклад, от, щоб чоловік теж почував себе нормально, то я думаю, що е, в першу чергу мені треба ну, відкритися так, як жінка, як мама, і це моє щастя.
Проявляється в дітях, так? В сім'ї.
І зараз відкрито, де б я там не виступала, можливо, так, великі сцени чи телевізійні ефіри, я це все дуже люблю, з дитинства люблю. Я розумію, що якщо Бог покличе людину на якусь там долю в житті, він вкладає бажання.
Так.
Я думаю, що ви, Сергію, так само, да?
Так, звичайно.
Ви, ви розквітаєте, коли робите те, для чого створені. Але зараз я і для себе усвідомлюю, що, в принципі, покликання жінки, в першу чергу, це бути мамою, так, мати сім'ю, мати кохану людину.
Сім'я. Так.
І коли от я, знаєте, навіть сьогодні зранку взяла свого хлопчика малесенького, дотронулась до його цих ручок, поцілувала і думаю, боже мій, одного разу ці маленькі рученята будуть мене підтримувати, мого чоловіка, нашу сім'ю.
Так.
Тому це номер один. Ми творимо, ми разом граємося, звичайно, разом і співаємо. От, а якщо говорити про таку вже більш творчу, благодійну діяльність, знаєте, то...
А взагалі вистачає часу?
Е...
От я ж, ну, троє дітей, це ж, це ж троє дітей. І четвертий чоловік, я так розумію.
Багато, багато людей так, да, да, запитує, знаєте.
І, ну, як все встигати?
А в мене є сторінка на Facebook, і там я інколи викладаю там наші якісь проекти вже, да, тому що в нас є команда волонтерів.
Угу.
От ми створили організацію «Живи», яка називається, ну, якщо людям цікаво, то можна знайти все в Facebook.
Так.
Я пам'ятаю, один, одна людина, він теж віруючий пастор, каже: Боже мій, я стомлюся тільки спостерігати за вашими проектами, як ви це все встигаєте, Боже, так смішно. Але насправді, якщо я от замислюю за цим всім, я думаю, що перший секрет – це робити те, що тобі дійсно подобається.
Подобається те, що ти любиш.
Це в мене є.
Угу.
Друге, робити те, що, в принципі, в тебе нормально виходить. Я так сподіваюся, що <laughs> це теж є, так, мені, в мене це виходить.
Це теж є. <laughs>
І третє, робити те, що може змінити чи вплинути гарно на життя людей. От я думаю, якщо ці, всі ці три моменти ми виконуємо, то Божа благодать просто сама по собі приходить, тому що це є Божий замисел.
Угу. Угу.
Робити те, що подобається, те, що виходить, це на що ми покликані, і те, що буде допомагати іншим.
Угу.
Тому гармонія приходить така, звичайно, чоловік не без цього, він підтримує, він вірить, він вірить в те, що я роблю те, для чого, собственно, була створена.
Підтримую.
Він, він просто впрягся все-все.
Угу.
І все, я думаю, що в цьому є теж такий один із секретів.
Угу. Чудово. Я от е, Ви згадали, я згадав, от я читав на вашому сайті, заходив на ваш сайт, і у вас там написано, э, ну, ее, то есть Оксамиты, вашей, главным приоритетом является не просто развлекать людей и дарить им хорошее настроение, а своим творчеством изменять их жизни к лучшему.
М? Так, так. Угу.
Е, Про що має співати, мають співати взагалі віруючі люди, щоб це дійсно змінювало їхнє життя?
Є таке.
Е, Не їхнє, а от слухачів.
Угу, угу. Ви знаєте, от буквально, це ж зараз такі дні святкові у нас, так, да, Пасха, Воскресіння Христове.
Угу.
І я вчора м, побачила таке відео сучасного плану, от якби образ Христа в сучасному вигляді, що він зараз чекає на людей. От, і написала такий пост, і зараз, от я сказала, я знову ж таки згадала про це. Коли я тільки е, навернулася до Бога, коли тільки я зрозуміла, що це реальність, це реальність мого життя. Якщо вже присвятити себе, то треба це зробити повністю. У мене ще в минулому був спорт, і мене навчили цьому, що треба присвячати, якщо спорт.
Угу. Угу. Ще й спорт був.
Так, так, я займалася серйозно, причому спортом це були східні єдиноборства.
Угу. Цікаво.
Зараз аж якось незручно згадувати, але це було, це моя історія. І саме через це, до речі, Господь проявився.
Цікаво. Угу.
Він через спорт, через спортсменів вперше я почула взагалі от, про Ісуса Христа, про віру. От. І перша в мене була така думка, знаєте, думаю, боже мій, а що ж я тут тепер буду співати? Бо я вже тоді розпочала, вже тоді мріяла приїхати в Київ, там поступити в училище культури.
Ага.
Як же тепер мені треба співати, про що співати? І знаєте, пройшли роки, і тепер в мене навпаки питання, як можна не співати? Про життя, про хліб життя, про сенс життя, про натхнення моє. Боже мій, тому, знаєте, я думаю, що головне це зробити оцей крок для тих, що, хто, можливо, зараз слухає, думає, ну, ви такі всі віруючі, а я. Зробити оцей крок, як дитинка народжується, і вона не думає, як дихати, як там щось їсти, просто вона народжується. І так само Господь дарує всім нам оте народження, народження через віру в Ісуса Христа. А потім потрошку, потрошку, трошку, потрошку ми оглядаємося, тому, Боже, як ми могли жити без Нього, без цього, без віри, без молитви, без цього прощення.
Угу. Угу. Тому і про це потрібно співати.
Тому так само і було. Да, так, так, саме про це, про ці справжні цінності, тому що будь-яка людина, якщо вона, може, не називає себе там воцерковленою, так, чи християнином, але в неї всередині, і вона розуміє, що це є цінності, на якому стоїть життя, на якому взагалі життя і існує завдяки цим цінностям.
Про, про життя, життя Ісуса Христа. Угу. Ну, крім, крім таких, ну, називаємо це так, яскраво християнських пісень, саме про Бога, прославляючих Бога, у вас є, ну, такі, можна сказати, соціальні пісні.
Так, так. Угу. Угу.
От, взагалі, чому ви про це співаєте?
Знаєте, тому що якщо думати, що мене надихає, звичайно, от ми поговорили зараз про такі натхненні духовні речі, це Бог, це істина, це віра.
Так.
Що мене ще надихає? Це речі, які турбують, які відверто бентежать інколи. Так? Це насильство, несправедливість, це хвороби, це Байдужість, людська байдужість, воно дійсно мене бентежить.
Людей.
І якщо ще от люди питають, як знайти свою покликання в житті, я теж відповідаю, це перше те, що тебе надихає, а друге те, що доставляє біль твому серцю, з чим ти не можеш миритися.
Угу.
От кожного разу, коли я, наприклад, бачу маленьку дитинку, яка хвора, так, а ми з нашими волонтерами частенько ходимо в онкоцентри, в, до дітей-інвалідів, так, я розумію, що це...
Саме тяжко хвора, так? Угу.
Це несправедливо, так не повинно бути, це неприродньо. Бог так не хотів. І ми на якомусь етапі, да, людство десь загубилося, і зараз ми маємо стикатися з тим. І тому я, як творча людина, мені хочеться якимось чином відреагувати. А як саме? Написати пісню, яка б могла би звернути увагу людей на цю проблему.
Угу. На ці проблеми.
І тому що, ви знаєте, можливо, в цей ранок приємний не дуже так хотілося б говорити, але я знаю, що багато діток не доживають до операції тільки тому, що їх батьки не встигли зібрати гроші. Хіба так може, може бути?
Так, дійсно, це проблема.
Не може бути. Тому от трішечки через декілька хвилин, з вашого дозволу, я б заспівала оцю пісню. Пісня, яка саме і з'яв...
Яку, що це за пісня буде?
Да, ця пісня, вона називається «Я хочу жити», «Я хочу жити». І вона з'явилася саме е, ради тих людей, е, дітей, які зараз ще мають шанс жити далі.
Угу.
Чи можемо ми не бути байдужими? Можемо. Чи можемо ми якось самі е, внести свою лепту? Можемо, це все реально.
Угу.
Дітки зараз, багато дітей спасених, і ви знаєте, для батька, для, для матері, їх дитина – це вся, це весь світ, всесвіт, це все життя.
Угу.
Тому... І одного разу я в інтернеті прочитала таку історію, це було в Америці. Одного чоловіка посадили за ґрати, а його донька була смертельно хвора. І коли запитала, яка остання твоя, твоє прохання, вона сказала, я б хотіла побачити дитину. І там такий розгорівся цілий скандал, чи можна відпускати батька, чи ні, це ж останнє бажання дитини.
Угу.
І от я читаю про це все, і потім, знаєте, раптом, я знаю, так буває у віруючих людей, у творчих людей, раптом таке враження, що небеса наповнили мою кімнату, я просто почала плакати, думаю, Господи, що це таке? Потім я взяла гітару. І отак народилися ці перші рядки, да, в тесной палате так много игрушек, некому ими играть.
Народилася.
От, і потім прийшов чоловік, я кажу, я написала пісню, я би хотіла тобі заспівати. Я співала два рядки, він каже, більше не треба. <laughs> Більше не треба. Ми створили цю пісню, і зараз, кожен раз, коли вона звучить, я, я сподіваюся, я молюся, щоб люди, які будуть чути ці слова, щоб вони на якомусь своєму життєвому шляху зробили своє індивідуальне рішення.
Угу.
Що можу зробити я, щоб допомогти дітям? І це дуже просто.
Угу. Ну що ж, я думаю, настав час і послухати ось цю гарну пісню. І я а, просто вірю в те, що вона надихне, надихне наших глядачів, щоб а, не, не пройти мимо, не пройти мимо ось цієї проблеми і піклуватися про цих дітей, як мінімум молитися за них.
Угу. Так. Так. Угу.
Дякую, що були з нами. Зараз за мить ми вже послухаємо, послухаємо пісню Оксамити «Я хочу жить».
Дуже приємно. Навзаєм, Сергію.
Мамочка, я сейчас посплю, а когда проснусь, ты со мной поиграешь.
В тесной палате так много игрушек, некому ими играть. Спит ангелочек на белой подушке, мама сидит, не дыша. День как мгновенье, минута как вечность. Врач подписал приговор. Небо, ты слышишь, как крохи сердечко бьется с тобой в унисон. Я хочу жить. Я хочу жить. Я хочу жить. Я хочу жить. Краски возьми, дорисуй еще миг. К детской судьбе прикоснись. Знай, сострадание продлит чью-то жизнь. Руку свою протяни. Жизнь как мгновенье, минута как вечность. Тихо Христу помолись. Небо услышит, как крохи сердечко стучит в унисон с твоим.
Я хочу жить. Я хочу жить. Я хочу жить. Я хочу.
Они хотят жить, чтоб в детских родных глазах надежда не погасла, синица в твоих руках.
Пусть станет птицей счастья, чтоб в детских родных глазах надежда не погасла. Синица в твоих руках пусть станет птицей счастья. В тесной палате так много игрушек, некому ими играть. Спит ангелочек на белой подушке.